Виклала відео про те, що мій пес заробляє від 10 тисяч гривень в місяць. В мене поступило дуже багато запитань з приводу того, як це взагалі почати, як це розвивати, що робити, куди бігти і взагалі, що на чому, в принципі, можна заробити. Так от, заробити може, в принципі, будь-який песик, навіть котик. Насправді, ринок товарів для тварин, він дуже великий і дуже різноманітний, тому запитів на подібні моделі, на подібних моделей дуже багато. Що робила я, як я почала взагалі розвивати, інтегрувати малого в своє життя і як він, власне, почав заробляти гроші. Почнемо з того, що потрібно бути соціально активною людиною. Що мається на увазі? Активно вести соціальні мережі, активно знімати тварину, показувати там і з кумедної цієї сторони, і показувати зі сторони там, де тварина вміє гарно себе поводити, і зі сторони, наприклад, там купувати якісь товари і також їх вливати в свій контент, показувати разом з твариною. Що я робила для того, щоб в мене були перші інтеграції? В принципі, нічого нового, напевно, я не скажу. Це можна віднести так само і до людей, які хочуть брати рекламу товарів, не знаю, там одягу, косметики і так далі. Це я зняла контент, певний, наприклад, там відео чи фото зробила і так далі, аналогу того, що я хочу отримати в майбутньому, які рекламні інтеграції. І почала відправляти цей матеріал прямим рекламодавцям. Тобто, наприклад, якщо я хочу знімати рекламу товарів для песиків в вигляді одягу, я роблю фото, відео мого песика в одязі, гарно, щоб це реально було цікаво, щоб це було продажно, і відправляю магазинам. І кажу, якщо вам цікаво, ось, будь ласка, подивіться, і пропоную, увага, роботу по бартеру. На початку це дуже важливо. Навіщо це робити? Це робиться для того, щоб можна було зібрати відгуки, хороші відгуки, що люди залишилися задоволені, що їм все подобається, що, наприклад, там спрацювала реклама, або, ну, якщо ти вже ведеш блог там активно, до речі, реклама може спрацювати навіть від 5 тисяч підписників. Це насправді не так багато, але вона реально може спрацювати в тому чи іншому напрямку. Знову ж таки, можна працювати і як UGC, і можна працювати просто як модель. Так само просто відправляти фото і казати, ось ми такі гарні, ось ми такі молодці, ми можемо зняти контент для вашої сторінки. Так само по бартеру.
І коли ти вже назбираєш багато-багато різних класних відгуків, ну хоча б 20, хоча б 20 для початку, це буде для тебе вже крутим стартом для того, щоб почати заробляти. А далі вже можна писати і пропонувати свої послуги як моделі вже за гроші. Я починала взагалі там з 500 гривень, наприклад, там за відео чи там за рекламу для песиків. Знову ж таки, не забувати весь цей час активно вести соціальні мережі. В мене раніше була окрема сторінка для мого песика. Зараз я вирішила, що я буду просто інтегрувати його в свою сторінку і таким чином робити додаткову рекламу. Тому я показую приклади відео, які набирають гарно переглядів, збережень і так далі. І з часом люди, рекламодавці, самі почнуть звертатися. А ще є дуже багато груп в Телеграмі різних, і не тільки в Телеграмі, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і скрізь. Типу там шукаю моделей песиків чи моделей котиків, групи так само там якихось грумерів, де так само дуже часто шукають моделей. Можна бути моделлю для якихось журналів або для товарів, наприклад, там стати мордочкою <laughs> корму для котиків, наприклад. Дуже часто різні компанії шукають собі таких моделей, тому насправді варіантів дуже багато. Якщо задатися питанням і елементарно навіть погуглити, то можна знайти дуже-дуже різноманітних варіантів, як заробляти. Насправді, цієї суми, що мене малий заробляє, ну, можна сказати, що якраз він закриває чисто свої потреби. І саме головне, це щоб тварині було комфортно, для того, щоб це не було якось там принудительно і так далі. В мене малий привчений до одягу, до взуття самого-самого маличку. Як тільки він у нас з'явився, йому було 3 тижні, 3 місяці, перепрошую, йому було 3 місяці, з 3 місяців я його почала привчати і до взуття, і до одягу, і до всього. Тому йому комфортно, він не сприймає одяг як якесь покарання, чи там, що йому щось не подобається. Тому, якщо ти в майбутньому хочеш заробляти саме таким чином, або щоб там хоча б <laughs> тварина покривала, скажімо так, свої розходи, то краще привчати з маличку, дресирувати, виховувати. Виховання – це навіть важливіше, ніж дресура, тому що дуже часто буває таке, що, наприклад, на зйомках бувають і інші тварини. І коли інша тварина, то твій песик або твоя киця може просто втратити контроль, і то там уже ніяка дресура не допоможе. А от виховання – це є дуже важливо. Я сподіваюся, тобі було корисно. <laughs> Якщо так, то дай мені, будь ласка, знати в коментарях, і, можливо, я ще якось зніму на цю тему інше відео.
Коли ти почнеш фарбувати волосся для того, щоб просто не бути сивою, тоді я спитаю: скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою? Коли ти почнеш розбавляти мартіні для того, щоб просто не бути п'яною, тоді я спитаю тебе на коліні: скажи, чи була ти зі мною коханою? І нехай я ніколи не питиму пива, і нехай я постійно вставатиму зрана, лиш би тільки почути твоє «я щаслива». Лиш би тільки почути твоє «я кохана». Подякував.
Бургер фермерський з ОККО, 135 гривень з яловичиною. Так, зараз достану, покажу вам. Тут булочка вже не така, як на вок, тут булочка бріош. Це солоденька. Сподіваюсь, вона не буде ванільна, бо я ненавиджу, коли вони її роблять ванільну. Ось так, коротше, виглядає. Тут у нас бікончик, солоні огірки. Блін, тече з нього капздець. Солоні огірки. О, зверху соус, сир, бікон, котлета, капуста. Куштуємо. Бляха, йо, пересете, сипеться все, назад в пакет вертаю. Так, слюні текуть, куштую. Угу.
Він смачний, але скажу так. Бікон на смак просто, як знаєте, ну, це і є сало, але знаєте, буває бікон такий, типу, копченість додає, а тут бікон додає тупо смак жареного сала. Соусу дофіга, але він, я бачив, що це просто вони наливали з пакетів торчин. Да і плюс він такий маленький, капець, гляньте. На Вогі я брав, виходить, подвійний бургер. Да, цей трошки смачніший, ніж на Вогі, скажу чесно вам. Але на Вогі за 136 я вчора взяв подвійний з двома котлетами, і він був набагато більший. Я їм прям наївся, цим я викупаю, що я точно не наїмся. Не знаю, цей майонезний соус тупо мазік. Кислий оцетовий мазік. Ні. 100% на Вогі краще, оцей подвійний за 136 він краще. Хоча в коменти писали, що це взагалі топовий бургер. Напишіть, на якій заправці ще мені скуштувати бургер.